За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра серце розбиває, розбиває та не вип'є живучої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає й воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої, слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. За кого ж ти розіп'явся, Христе, Сине Божий? За нас добрих, чи за слово істини? Чи, може, щоб ми з тебе насміялись? Воно ж так і сталось. Храми, каплиці і ікони, і ставники, і мири дим, і перед образом твоїм неутомленої поклони. За кражу, за войну, за кров, що братську кров пролити просять, а потім в дар тобі приносять. І тебе загнали, мій друже єдиний, мій Якове добрий, не за Україну, а за її ката довелось пролить. Кров добру, не чорну, довелося запить з московської чаші московську отруту. О, друже мій добрий, друже незабутий, живою душею Україні вітай, літай з козаками понад берегами, розкриті могили в степу назирай. Заплач з козаками дрібними сльозами і мене в степу з неволі виглядай. А поки що мої думи, моє люте горе сіятиму, хай ростуть та з вітром говорять. Вітер тихий з України понесе з росою мої думи аж до тебе, братньою сльозою ти їх, друже, привітаєш, тихо прочитаєш, і могили, степи, море, і мене згадаєш.